Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги. Скажіть, допоможіть, що буде цієї зими, наступні 3 місяці із тими, хто дивиться відео, близькими людьми, що буде наступної зими відбуватися, про що треба знати. Перший місяць, грудень, ви матимете ще напад. Треба буде відбитися від нападу в грудні. Ну, це більше після 10 числа. <clears throat> Не знаю, щось вийшло, що напад може бути від родичів. Вас можуть в чомусь звинувачувати, засуджувати. А це вже не перший раз. Такий напад, ну це не просто. Вас хочуть розлучити. Розлучити, щоб ви не були у парі. Убираю повністю всі порчені програми. Заперечую весь негатив, убираю.
Ще вийшли карти, що може відбутись зустріч із коханою людиною. Заперечую весь негатив, убираю. Хтось намагається вам поставити порчені програми на самотність, щоб ви не були у парі. Заперечую весь негатив, убираю. Всі шляхи, дороги на любов відкриті. На гроші, на любов, на відносини в сім'ї відкриті. Далі, це місяць у січні. Теж, дивіться, є жінка похилого віку. Вона може чинити магічні дії в січні. Тут намагаються вам зробити крадніки, порчі на бідність. Це на кладовище робиться. З нею є іще і чоловік. Це попередження на січень. Ну так, вони чомусь дуже сильно до вас підлещуються, намагаються, щоб ви їх любили. Ну це все неправда. Насправді вони хочуть ваших сліз, щоб ви страждали. Це все я заперечую, убираю, анулірую цю програму, порчену знімаю. Прошу вищі сили допомоги, захисту міцного. І місяць лютий – це дуже гарний місяць. В лютому вам прийде допомога. Ви зможете отримати всі важливі документи, взагалі все, що вам потрібно. Може, хтось кудись їде, і подорож може відбутися і за кордон. Скажіть, допоможіть. Так, дві. А тут виходить, що хтось заважає, робить порчену програму, щоб ви не змогли виїхати за кордон. Щоб у вас, ну, взагалі, може, хтось переїхати хоче. От, то в оточенні оці карти показують, що можуть бути в вашому оточенні дуже нехороші люди.
Ходять під масками, карта зради, і переривають. І ви таким чином, як ходите по кругу. Ну, це лютий місяць, це я заперечу, убираю, але все буде гаразд. З вами вищі сили, захист міцний над вами. Перечу весь негатив, убираю, скажіть, місяць лютий. Ну от, на вашій роботі ще хтось підсижує, може, хтось хоче мітитися, піти, щоб на ваше місце, але вас зрушити неможливо. У вас тут вийшли карти, куди б всі дороги ведуть до вас. Ну, у когось може бути підвищення на роботі. І вам тут, бачите, які тут прям всі дороги ведуть до вас, і ви як нерухома така річ. І тут спокійно лежить котик. Все буде добре. Навколо як муха кружляє. Психічно хвора людина. Це може бути чоловік, жінка, там всередині мале зле дуже таке дитя. От, і агресивне дуже. І тут хочуть зрушити вас на роботі. Ну, теж нічого не виходить, у вас шляхи дороги на гроші відкриті, будуть прибутки гарні. Бачите, як хорошо. Лютий гарний місяць. І всі документи зробите, ну, взагалі все в ваших руках, все як вам треба складається. І тут карта миру, це теж дуже гарна карта. От, і ще про, верніше, це лютий, це грудень. В грудні можуть ще покращитись ваші здоров'я, зцілення може бути, і може прийти шанс, от, здійснитись мрія. Так неочікувано, може, ви на це і не очікували. І ще людям у вас може стати кращий фізичний стан, або особливо жінки зможуть якби собі зробити якусь процедуру таку на покращення жіночності, вроди. От. І загалом така зима, бачите, магію можуть чинити, нападати, але ви під захистом.
Дивіться, ви переможець. Ця зима для вас пройде швидко. Ви перескочите багато таких, може, навіть і не помітите ці важкі моменти, що вам можуть робити якісь перешкоди, не помітите. І весь час роботаєте багато, але ця робота допоможе вам вийти із лабіринту. Ви будете над проблемами. І як манна небесна, до вас прийдуть ваші роботодавці, ну, робота, гроші, прибутки, і здійсняться повністю всі ваші мрії. Дуже хороша зима. От, попри заздрість, тут навіть і говорять, ви головне працюйте, у вас будуть хороші жнива, головне працюйте. І як ви себе програмуєте, як ви самі себе будуєте, так у вас і буде. Там теж вийшли карти, що ви володар свого тіла, думок, свого світу, і це вам треба цим тільки і займатися, пробудовувати свій простір, своє тіло, прям говорити, в ньому перебувати, як вам хочеться, щоб так було. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка. Усі, хто дивиться відео, близьким людям. Цією зимою допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на гроші, на любов, на здоров'я. І прошу, допоможіть, одведіть, одверніть усіх, хто зла бажає, хто заздрить. Одведіть, одверніть на віки вічні. Більше втручатись у вашу долю ніхто не зможе без вашого дозволу. Отсікаю, одвертаю повністю всі порчені програми. Біль, сльози і страждання убираю. Всі плани ворожі руйную. В цю зиму відкриваються всі шляхи і дороги на щасливу долю. Повертаю енергії, повертаю гроші. Здоров'я відновлюється, сили, молодість, краса. Також прошу, допоможіть вищі сили, одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, FPV, дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди. Одведіть, одверніть, поверніть назад. Ворогам, хай з ними все це станеться.
Все погане і лихе, що бажають вороги, хай з ними відбудеться. Більше втручатись у долю не зможуть. Сили втрачають, свідомість втрачають, нападати не зможуть. Буде так і так і є. Відкриваються всі шляхи, дороги на гроші, на любов, на здоров'я. Більше немає жодних перешкод. На щастя. Щаслива мирна зима. Швидко минає, без страждань, на радощах, на щасті. В гармонії буде так. От, так що, будь ласка, карта миру, бачите, стосовно бойових дій, мені от іде ще до Нового року, там показують, що так, дуже сильно можуть залякувати, обстріли ще можуть бути. От. А вже після Нового року вже менше і може рідко і дуже-дуже так інколи, я б сказала, невеликі, а в лютому вже взагалі карта миру і все гаразд. Добре, я на цьому... Так, ага, я хочу ще подивитися таке питання від глядачів на загальний розгляд, чому у дитини такі сильні істерики. Того, хто запитує, що відбувається, чому у дитини такі сильні істерики? Що трапилось? Ну, тут магію показують. На розсорки стоїть програма. Ух, тут магію показують. Хоча стоїть і захист. Так, можуть бути. Це давнішні програми. Це ще давнішні програми. Вони повторюються періодично по колу, коли повтор іде. Так, заперечую повністю, убираю, всі повочу порчу знімаю. Ось майстри, по два майстри, заперечую ось.
Все буде гаразд, ви під захистом. Все налагодиться. Зараз я ще і наперед. Хтось хоче розсорки, щоб були дуже сильні сварки. І планують закрити дороги, щоб грошей не було. Заперечую, убираю. Прошу допомоги, будь ласка, допоможіть. Агресія з нічого. Заперечую, убираю. Прошу, допоможіть. Загойте всі травми і рани. Відкриваються всі шляхи і дороги на гроші, на любов та здоров'я. Убираю повністю всі порчені програми. Із енергетичного і фізичного простору дитини убираю повністю всі порчені програми на розсорки, на страждання. Більше агресії негативної немає. Висушую біль, сльози і страждання висушуються повністю. Більше немає агресії. Виймаю всю істерику, убираю, висушу, повертаю ворогам, хай з ними все це станеться. Більше чіпати дитину не зможуть. Виймається негатив, очищається повністю енергетичний і фізичний простір в домі. Загоюються всі травми і рани, більше не болить. Відкриваються шляхи дороги на щастя, на гроші, на любов, на здоров'я. Більше нічого не заважає дитині жити, радіти життю, бути щасливими. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть очистити енергетичний, фізичний простір дитини, того, хто запитує, всі, хто дивиться відео. Відкриваються шляхи дороги на щастя, на радість, на успіх, на вдачу. Буде так і так. Сльози, страждання висушу, буде так і так є. Так що зараз стане легше набагато. Все буде гаразд. Добре, я на цьому маю завершувати. Дякую усім за увагу. Також нагадую, що можна записатися на чистку роду, на індивідуальний прийом. Також проводяться відрізання агресора.
Щоб ця людина більше в вашому просторі не чинила агресію, не знаходилась і не робила вам боляче. Можна писати питання на загальний розгляд на YouTube канал за донат на любу суму. От. І нагадую ще про наших військових. Будь ласка, не забувайте, якщо ведуть збір, ви помітили десь, або ви знаєте, зайдіть, зробіть донат. Це дуже гарна підтримка зараз необхідна для наших військових. Маленького донату не існує. Це все гарна підтримка. Добре. От, також бажаю, щоб взимку у всіх, хто дивиться відео, близьких людей здійснили всі мрії, плани, наміри. Всі дороги ваші легкі і двері для вас всі відкриті. І прошу захисту міцного. Янголи-охоронці, духи роду, вищі сили, допоможіть закрити від ворогів, одведіть ворогів по інших шляхах, от тих, хто дивиться відео, близьких людей. Відходить ворог, більше не може чіпати. Як тільки починає лихо робити, сили втратить, свідомість втратить, напасти не зможе, буде так і так і є. От, гарно, щоб була зима весела, щоб у вас були все, що вам потрібно, без перешкод. Буде так і так є. На цьому я завершу. Дякую за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!